Зараз, наскільки я дізнався з певним подивом, там є зауваження з боку Національної агенції з запобігання корупції.
У зв'язку з майном, я так правильно розумію?
У зв'язку з майновими питаннями, ну, я тут хочу сказати, що до закону ні у кого не було претензій. Тобто, якщо є питання до того, що написано в законі, то де хто був раніше? Треба було раніше тоді до нас приходити і казати, от нас тут щось не влаштовує, але або там ми там в чомусь не впевнені. Якщо є щось в нормативних актах, а ми бачили проекти нормативних актів, які розробляла Д С С, то ми теж не розуміємо, в чому, в чому претензії. Та? Значить, закон, нагадаю, він максимально інклюзивний, насправді. І він враховував інтереси ж не лише православних приходів, православних храмів або там священства. Що стосується розділу про майно, то він, значить, напрацьовувався цей розділ спільно з Всеукраїнською радою церков і релігійних організацій.